Чи можна онлайн купити інвестиційну нерухомість через крипту? Так, можна. І Іспанія одна з небагатьох країн, де можна абсолютно легально придбати нерухомість за крипту. Але є нюанс, який зірве вам угоду, якщо про нього не знати. Наприклад, у Бенідормі квартира в новобудові на старті коштує 300 тисяч євро. Через 18 місяців вже 360-370 тисяч євро. Плюс можна частково компенсувати ПДВ. Але тут важливо правильно підібрати форму власності і країну реєстрації. Якщо ви самостійно продали крипту і завели євро на свій рахунок, може виникнути податок на приріст капіталу. Сьогодні в нас тема нерухомість за крипту. Ви можете купити квартиру в Іспанії за криптовалюту і не порушити жодного закону. Але є нюанс, який зірве вам угоду, якщо про нього не знати. Сьогодні я покажу, як реально працює купівля нерухомості за криптовалюту в 2025 році. Без теорій, тільки кейси, перевірені схеми, податки, нюанси і що робити, щоб не втратити свої гроші через одну помилку. До речі, якщо ви хочете дізнатися, чи реально купити квартиру саме за вашу крипту, USDT, біткоін, залиште заявку під відео. Підберемо об'єкти та пояснимо, як все оформити правильно. Я розповім вам загальну інформацію та буду чекати від вас запитань, щоб розкрити їх вже більш детально. Як працює оплата криптою? Криптовалюта в Європі вже перестала бути екзотикою. І Іспанія одна з небагатьох країн, де можна абсолютно легально придбати нерухомість за крипту. Але не напряму, а через конвертацію. Більшість девелоперів на узбережжі Коста-Бланка, у Бенідормі, Аліканте та сусідніх локаціях приймають оплату криптовалютою через платіжні сервіси. Наприклад, WhiteBit, Binance або інші ліцензовані шлюзи. Схема виглядає так. Ви обираєте об'єкт. Наприклад, це апартаменти в Аліканте за 280 тисяч євро. Перевіряємо, чи продавець, забудовник чи агентство працює з криптою. Якщо так, ми запускаємо процес. Якщо ні, з цим може допомогти агенція нерухомості, нотаріус чи адвокат, які виступять буферною зоною між вами і продавцем. Ви вносите крипту на платформу, вона проходить AML-перевірку, що підтверджує легальність коштів. Зауваження. Підтвердження грошових коштів повинно бути обов'язково. Далі, сервіс конвертує крипту в євро і переказує їх на рахунок продавця. Після цього нотаріус, договір, податки, реєстрація угоди. Термін залежить від того, первинний чи вторинний ринок. Від одного тижню до 1-2 місяців. Багато що залежить від швидкості верифікації платформи та готовності документів по об'єкту. Також варто пам'ятати, що платіжний шлюз стягує свою комісію. Зазвичай це 1-3%, які потрібно врахувати у фінальному бюджеті. Якщо цікаво, які об'єкти зараз доступні для купівлі за крипту, переходьте за посиланням під цим відео. Ми зберемо пропозиції під ваш бюджет.
Стратегії для інвесторів. Якщо ви не просто купуєте квартиру, а дивитесь на це як на інвестицію, важливо обрати правильну стратегію. Нерухомість первинного ринку для росту капіталу. Наприклад, у Бенідормі квартира в новобудові на старті коштує 300 тисяч євро. Через 18 місяців вже 360-370 тисяч євро. Плюс можна частково компенсувати ПДВ. Важливо розуміти, що ринок тут працює поетапно. Ціна зростає з завершенням кожної стадії будівництва. Вторинна нерухомість для оренди частіше за все. Наприклад, в Аліканте за 130 тисяч євро можна знайти квартиру з ремонтом, меблями і навіть орендарями, а іноді з готовою туристичною ліцензією, що дає вищий прибуток. Короткострокова оренда може приносити від 8 до 12% річних, особливо у високий сезон. А якщо ми говоримо про довгострокову оренду, то орієнтир 7-9% стабільно. Є і комбінований, мій улюблений варіант: один об'єкт під оренду, інший під ріст. І все це можна зробити в крипті без виводу на банківські рахунки, якщо ви так хочете. Порада. Обов'язково дивіться на локацію, відстань до моря, наявність інфраструктури. Це значно впливає на прибутковість. До речі, також ми є компанією-забудовником, у якого є криптогаманець на юридичній особі. В нас є купа кейсів, коли інвестори вкладали криптою та отримували від 20 до 28% через рік на перепродажі шляхом отримання грошей або на іспанський банківський рахунок, або також на криптогаманець. Як купити нерухомість на компанію? У нас були кейси з клієнтами з Кіпру, Естонії, Арабських Еміратів. Вони купували через свої юридичні особи для структування активів або з податкових міркувань. Механіка схожа. Компанія проходить AML-перевірку, крипта конвертується у євро, далі стандартний нотаріальний договір. Але тут важливо правильно підібрати форму власності і країну реєстрації. В окремих випадках компанії використовують номінальних директорів або SPV-структури. Все залежить від цілей. Якщо ви плануєте виводити дохід з оренди, важливо також врахування подвійного оподаткування в країнах, де вона є. Якщо у вас криптобізнес або активи на компанії, ми допоможемо зробити все грамотно. Поширені питання та помилки. Чи можна онлайн купити інвестиційну нерухомість через крипту? Так, можна. Сам процес купівлі я вже розповіла. Залишилося знайти керуючу компанію, яка зможе здавати в оренду, якщо покупаємо під оренду. І наша компанія Spanish Life з радістю вам в цьому допоможе. Ще одне питаннячко, що реально купити на 100 тисяч євро? Прямо зараз в нас є гарні квартири поруч з Валенсією з оплатою від 78 тисяч євро. Тепер хочу розглянути типові помилки. Наприклад, не пройшли AML-перевірку, замороження коштів. Немає супроводу, проблема з податками. Використання нелегітимних платформ, блок рахунку. Відсутність резервації об'єкта, його продають іншому. Працюйте лише з ріелторами, які мають досвід саме з криптоугодами. Про податки та оптимізацію.
У більшості випадків при купівлі через криптосервіс податкових ризиків немає. Але якщо ви самостійно продали крипту і завели євро на свій рахунок, може виникнути податок на приріст капіталу. В Іспанії для нерезидентів основне зобов'язання – сплата податку на перехід права власності або ПДВ на первинному ринку. Що важливо, податок на приріст капіталу може виникнути, якщо крипта продавалась самостійно. Податок на дохід тільки якщо ви отримаєте прибуток з оренди або перепродажу. Утримання об'єкта в середньому 10-13% від ціни. Щоб уникнути помилок, юридичний супровід має бути обов'язковим. Після купівлі що буде далі? Утримання квартири включає кілька щорічних платежів. Наприклад, ІБІ – це податок на нерухомість, комунальні послуги, світло, вода, утримання будинку, комунідат. Зазвичай це все приблизно 800-1200 євро на рік, але залежить від міста та комплексу. Якщо ви плануєте здавати квартиру в оренду, додайте ще витрати на керування, прибирання та маркетинг. І того, друзі, крипта – це інструмент. І якщо ви хочете перетворити її на реальний актив, який дає стабільність і дохід, іспанська нерухомість у Бенідормі, Аліканте, околицях – це вже не тренд, а робоча модель. Переходьте за посиланням під відео, і наші експерти допоможуть вам обрати об'єкт, перевірити документи та провести угоду з криптою без жодних ризиків. Підписуйтесь на Spanish Life, тут завжди чесно і по справі. Побачимось!